У Ромському правозахисному центрі в Одесі відбувся показ фільму «Русаліна» про ранні насильницькі шлюби у ромській спільноті.
У фільмі розповідається історія 17-річної дівчини, яку примусово видають заміж за незнайомого рома. Як зазначає режисер стрічки Валерій Продан, цей фільм покликаний наголосити на гострій проблемі панування подібних традицій у їхній спільноті.
Дурьов! Тумрикирпа!
Роми думають, що чим раніше видасть заміж свою доньку, тим вона збереже свою цінність, тобто вона буде незаймана. Тому вони ось цих традицій підтримують. У мене перша ціль, щоб викорінити ці традиції, тому що ці традиції порушують права людини, в першу чергу, порушують свободу людини. І я сам ром, я бачив такі ситуації в моєму житті, як це відбувається. І я знаю, коли одружується дівчина та хлопець, і що потім відбувається з ними. Тобто вони нещасні люди.
Робота над зйомкою фільму зайняла всього 4 дні. Фінансування виділила міжнародна організація «Іріек», що займається підтримкою ромських митців та культурних діячів.
Мій брат Валерій Продан, він режисер, сценарист, тому він покликав мене бути в масовці, тому я і прийняла в цьому фільмі роль. Ця проблема і стосується і мене, тому що я в ромській сім'ї народилася, і тому для мене важливо, щоб цих традицій не було. Для мене це недобре.
Фільм триває 10 хвилин та знятий виключно ромською мовою, проте з якісними українськими субтитрами. Цікавим фактом є те, що актори масових сцен є родичами режисера. Головну героїню Русаліну зіграла Ніна Бузила, а сам режисер Валерій Продан зіграв роль Саміра, чоловіка, за якого видають заміж Русаліну. Мати дівчини зіграла акторка Одеської кіностудії Оксана Сакара.
Для мене виявився дуже тяжким фільм. Я особисто не знав всіх цих деталей, особливо про незайману дівчину, що вона має бути обов'язково незайманою перед шлюбом. Історія того, що люди виходять насильно заміж, вона дуже жахлива, на мою думку. Всі повинні побачити цей фільм саме тому, щоб підняти цю тему, оскільки вона не є дуже в суспільстві, скажімо, відомою.
Після перегляду фільму на глядачів очікувало гаряче обговорення та дискусія щодо традицій у ромській спільноті. Учасники обговорювали проблеми, що виникають у ромській спільноті, та шляхи їх подолання.
На жаль, в сучасному світі, навіть в Україні, роми досить часто стикаються з стереотипами та дискримінацією під час інтеграції в суспільство.
Навіть є дуже багато звітів, які говорять про негативне висвітлення ромів в медіа. Навіть є рекомендації, надані Радою Європи Україні про те, що Україна, ратифікувавши дуже багато документів, не виконує свої зобов'язання щодо забезпечення таких прав, в тому числі і висвітлення в медії, що є дуже такою рушійною силою та багаттям для того, щоб люди сприймали ромів не так, як це насправді воно є. Тобто впливаючи, маніпулюючи нашою свідомістю через hate speech, до прикладу. І тому саме регулювання цього питання на державному рівні, воно буде вирішувати дуже багато питань.
Також гостей частували національною ромською стравою, яку готували за давнім традиційним рецептом. Глядачі мали змогу поспілкуватися одне з одним в неформальній обстановці та поділитись власними думками щодо фільму. Стрічка залишила глядачам важливе питання: чи зможе нове покоління ромів обрати власний шлях, подолавши тягар багатовікових традицій?